Друзі, вітаю! У попередніх відео ви бачили бутони хої окультата, а ось такі у неї квіти. Це кущова хоя, у якої квітконоси зазвичай у кожному вузлі. Хоя мірабіліс клон Б активно квітла кілька місяців тому. Зараз несподівано з'явилися літні квіти, зовсім не схожі на попередні, ви їх теж можете бачити в одному з попередніх відео. Але я дуже рада, бо це одна з моїх улюблених рослин. Ось вже розпускається хоя minibelle Splash з ніжними рожевими квіточками. Дуже подобається. Ці квіти зазвичай довго тримаються, але маленький букетик, бо маленька рослина зараз. І ось випадково побачила бутони на хої vitellinoides borneo. Це буде її перше цвітіння. Гарне листя, а квіти побачимо. Це вже з квітами. Вчора були красивіші, сьогодні починаю закривати, але все одно гарно у поєднанні з листям. Знову з бутонами хоя пахіклада. Ви просили показати загальний її вигляд. Ось таке у неї листя, дуже важке. Треба тримати у важкому горщику, щоб не перекидалося. Дуже красива хоя і красиві квіти в неї. Сьогодні вже пахіклада з квітами так розплющилась, бо іншими рослинами була притиснута, але це не завадило заквітнути. Мені дуже подобається, що тут біла корона. Вперше я показала цвітіння хої solocensis 3 липня. Сьогодні 29 липня. Одна квіточка опала, коли я взяла в руки стаканчик, а друга ось ще тримається. Тобто обидві квіточки протрималися майже місяць.
Тепер завжди багато бутонів у хої sigillatis, але у спеку вони осипаються. І ось хотіла вам показати бутони, а дивлюся, що розпустилися квіти. Дуже ніжний лососовий колір, одна з моїх найулюбленіших рослин. Давно вже величезна, потребує пересаджування. Друзі, дякую вам за те, що підписуєтесь на канал, за ваші вподобання і коментарі. Спокійних вам днів, до нової зустрічі!